22 червня 1941 року Німеччина нападає на Радянський Союз. Одна зі стратегічних цілей Гітлера – Київ. За столицю України 70 днів вели одну з найкривавіших битв. Як героїчний Київ оборонявся від нацистів, розкажемо просто зараз в історії простими словами. У перший же день вторгнення в СРСР вранці 22 червня Київ бомблять літаки Люфтваффе. Вибухи лунають поблизу Жулян, на Чоколівці, Святошині, Шулявці, Солом'янці та Лук'янівці. З українських територій Гітлер збирається отримати промислові ресурси та паливо. Взяти Київ планують легко і швидко. Утім, не за 3 дні. На початку липня гітлерівські війська вже мали прогулюватися Хрещатиком. Однак сталося не так, як гадалося. З початком Великої війни кияни намагаються зберігати спокій, не панікувати і продовжують жити. Працює громадський транспорт, театри та кіно. Люди активно стають на захист своєї землі. З 30 червня 160 тисяч киян працюють, щоб затримати німців перед Києвом, викопують 55 кілометрів протитанкових ровів, зводять 15 кілометрів оборонних споруд та роблять понад 1400 вогневих позицій. Затримала німецький наступ на Київ найбільша танкова битва у трикутнику Луцьк-Броди-Рівне. Бої тут тривали до 29 червня. Однак спинити нацистів не вдається, вони рухаються далі. 9 липня німці захоплюють Житомир, 11-го впритул підходять до околиць Києва в районі річки Ірпінь, сіл Білогородка, Буча та Ірпінь. Починаються жорстокі бої. Попри те, що після поразок у попередніх боях радянська армія в два рази поступається нацистам в піхоті та артилерії, одразу взяти Київ нацистам не вдається. Запекла битва за місто триває понад 70 днів. 200 тисяч киян приєднуються до радянської армії, 90 тисяч ідуть у народне ополчення і винищувальні батальйони. На заводах виробляють та ремонтують бойову техніку і боєприпаси. У тилу ворога починають працювати партизани. Київ відбивають зусібіч. Радянська армія починає контрнаступ. З району Коростеня завдає контрудару на Бердичів і Житомир. Спільними зусиллями та стійкою обороною вдається зупинити німців. Вони втрачають понад 100 тисяч своїх солдат та офіцерів і припиняють наступ. Утім, ненадовго, невдовзі гітлерівці знову збираються з силами і відновлюють наступ. Нацисти планують взяти Червону армію в кільце, тому вони прориваються на ділянці Конотоп-Новгород-Сіверський і 10 вересня починають форсувати Дніпро. Радянські сили на межі, командувачі армії благають вище керівництво про виведення військ з Києва, але Сталін непохитно заперечує.
У ніч на 15 вересня в районі Лохвиці німецька армія замикає кільце, бере в оточення радянське військо і навіть управління Південно-Західного фронту. Всього до 665 тисяч людей. 17 вересня верхівка дозволяє армії залишити Київ. З оточення вибираються лише 15 тисяч бійців. 19 вересня після виходу радянських військ нацисти займають Київ. Навіть за кілька днів до окупації Києва радянська пропаганда запевняла людей, що ніколи не полишить місто. До 1 вересня навіть почали готувати відкриття шкіл та цирку. У результаті люди залишилися самі, а в Київ зайшли нацисти. Очевидці згадують, у перший день гітлерівці пригощали дітей цукерками, а потім почалися розстріли в Бабиному Яру. Дуже швидко проявилися і подарунки, які радянська армія залишила перед відходом. Щоб окупанти не зайняли найкращі будівлі міста, за вказівкою Москви радянські мінери заклали вибухівку у багатьох історичних будинках у центрі міста – на Хрещатику, Прорізній, Лютеранській, Інститутській, Володимирській та інших вулицях. Замінували підприємства, урядові та житлові будинки і навіть Успенський собор Києво-Печерської лаври. Історичні будівлі злітали в повітря, було знищено приблизно 340 будинків. Тисячі киян загинули. Київ перетворився на суцільні руїни. З 19 вересня 41-го почалася німецька окупація Києва. І тривала вона довгих 778 днів. Визволили Київ 6 листопада 1943 року. Як далі розвивалися події німецько-радянської війни, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».